Ми кожного року згадуємо героїв Небесної Сотні, згадуємо, що тоді відбулося на Майдані, як ці події, події Революції Гідності, цей трагічний розв'язок її вплинув на учасників цих подій, де вони перебувають зараз. От ми про все це говоримо ці лютневі дні в студії Українського радіо. І сьогодні ми про це все поговоримо із одним із учасників, одним із лідерів Євромайдану, першої стадії Революції Гідності, активним учасником всіх процесів, що відбувалися на Майдані під час цих подій Революції Гідності, а зараз військовослужбовцем Збройних сил України, очільником Центру підготовки операторів Б П Л А «Крук» Віктором Тараном. Вікторе, вітаю тебе. Не будемо, напевно, приховувати, що ми з тобою на ти, оскільки, ну, зокрема, і на Майдані перебували пліч-опліч.
Вітаю вас. Да, ми вже з тобою на ти вже років двадцять.
Це точно. Тому у нас таємниці від нашої аудиторії не повинно було бути. І я хочу, знаєш, навіть крок назад від двадцятого лютого зробити. Якось ми говорили про те, як починалася Революція Гідності, а саме починалася із Євромайдану. От одинадцять років уже минуло, мені здається, що треба періодично нагадувати, бо підростає нове покоління українців, яке може читати щось про ті події в інтерпретації наших ворогів. Ну, наприклад, на анонімних телеграм-каналах читати всяку єресь про те, що насправді було тоді на Майдані. І давай дуже коротко, буквально от кількома реченнями, з чого все почалося. Тому що от зараз дуже багато і в американському медіапросторі з'являється різних історій, бачень про те, що взагалі собою являє Україна, чи вона має право на власну державність, чи це штучний якийсь концепт, придуманий австрійським генштабом, Сталіним і так далі, і так далі. А нам важливо тримати нашу, наш історичний наратив.
Тоді попробую сфокусувати дуже вузько. Після того, як Янукович у дві тисячі десятому році прийшов до влади, він почав проваджувати свою діяльність по двох напрямках. Перше – це зближення з Росією, а друге – це узурпація влади. По першому компоненту ми побачили, як в уряд і в офіс президента, в кабін... в адміністрацію президента, бачите, вже чотири рази все мінялося, вже <laughs> забув правильну назву, і е, на посади почали приходити проросійські діячі.
Угу.
Ну, Дмитро Табачник, е, який повністю очолив Міністерство освіти, який повністю почав переписувати підручники по історії, і згадав, він виконав згадки про помаранчеву революцію, там, да, і почав наводити наратив про єдиний народ тощо.
Угу.
Ми говоримо про міністрів оборони, які були в ес бе у, які були з російськими паспортами, да, тобто це були і російські військові, да, тобто ми, ми кажемо про Саламатіна, да, тощо, Лебедя так само. І на інший напрямок йому необхідно було узурпувати владу. Нагадаю слухачам, що в дві тисячі десятому році у нас діяла стара нова конституція, яка передбачала, що має бути сформована коаліційна, на підставі коаліційної угоди коаліційна більшість, вона формує уряд, а президент мав, ну, досить декларативні функції теоретично. І ясно, що Януковичу це не погодило, не погодило, не подобалося. І вони поміняли Конституцію рішенням Конституційного суду, кому цікаво, почитайте, осінню дві тисячі десятого року. І паралельно почалася зачистка опозиції. І це не тільки мова про посадку Юлії Тимошенко чи Юрія Віталійовича Луценка. Було набагато глибші процеси, почалося вже тоді переслідування громадських активістів, там і Демальянс, журналістів, там ми говоримо там і про Демальянс, якщо хтось пам'ятає таку ще громадську організацію, потім партію тощо.
Журналістів. Угу.
І е, цей наступ е, тривав так само в ЗМІ, тому що почалися закриватися телеканали, почалися знову вертатися до системи темників. Ну і паралельно пішов наступ на бізнес. Да? Тобто це м, знову почали вертатися смотрящі з Донецька, як тоді як казали, що ти можеш працювати, тільки є дві умови. Перше, ти маєш віддати е, п'ятдесят один відсоток свого бізнесу донецьким, да? І друге, ти, тобі нарізали, де ти можеш працювати, а де ти можеш просто представляти інтереси. Тобто почався тотальний, тотальний тиск.
От я ілюстрація цього тиску, бо я тоді в дванадцятому році звільнилася з телеканалу ес те бе саме через цензуру, ну, про що і написала текст. Далі хроніки покращення виходитимуть без мене, бо було суцільне покращення, суцільні компліменти на адресу влади.
Е, е, а потім, нагадаю, були вибори до парламенту дванадцятого року, коли ми сподівалися, що може все-таки щось буде трохи інакше, але це трохи інакше закінчилося масовим побиттям на п'яти виборчих дільницях, де були скасовані результати виборів. Тобто там перемагали опозиційні кандидати, і там така була входодинаміка.
Це які області були?
Це Вінниця, це Київ, це точно пам'ятаю. Вінниця, Київ, пам'ятаю точно. Були ще, п'ять було.
Тобто центральні області, але цілковито регіонали прагнули підім'яти всю Україну.
Сергію, що було важливо? Тоді Янукович рейтинг падав, підтримка партії регіонів була нижче. Якби результати там були пораховані, вони би мали менше тридцяти відсотків, а для нього було дуже важливо, ну, втримати цей психологічну планку. От. Ну і плюс там були питання по формуванню більшості. От, відповідно, на ці дільниці вривалися омонівці, ламали дільниці, ламали, перепрошую, кабінки, били спостерігачів. В Києві це було Пилипишин, да, ми пам'ятаємо, тоді ще сміялися Перепишем.
От, е, і, і, і цей тиск тривав. І потім, за результатами виборів дванадцятого року, е, по суті, була ще одна атака, коли віджали Інтер у групи Фірташа, е, Ходорковський Фірташ. І після цього, ну, е, е, яка тоді намагалася, ну, втримати баланс, да, тобто ми говоримо там, що таке олігархічний баланс? Це коли баланс, це коли олігархи між собою змагаються для того, щоб е, в цій боротьбі ми тоді маємо хоч якусь видимість, ну хай тоді не свободу слова, але принаймні плюралізм думок. Це все закінчилося дуже погано для цієї групи, да, там Ходорковський вилетів з України тощо, а, а потім почався наступ на європейську інтеграцію, і нас почали тягнути, як ми в таможений союз, ми називали таможений союз. І, по суті, що було дуже небезпечно в цьому союзі, про що всі забувають, створювався наднаціональний орган, який мав право, по суті, вето і право вирішальної думки про міжнародно геополітичний напрямок діяльності країн, які туди входили. І е, так виходило, що вони рахували, ну, право цього колегіального органу від кількості людей. Виходило, що Росія одноосібно мала там просто більшість. Тобто, де відомо...
Тому що через те, що має найбільшу кількість населення, відповідно, пропорційно має представлення в цьому органі.
Да. Да, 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 да.
Я тут, Вікторе, напевно, ще нагадаю важливу віху, яка трапилася навесні дві тисячі десятого року, коли було підписано так звані Харківські угоди, які подовжили на двадцять п'ять років перебування Чорноморського флоту Росії.
Угу.
Він мав в дві тисячі сімнадцятому році полишити територію України, до дві тисячі сорок другого вони подовжили. Ну і це все призвело, зрештою, до того, що росіяни не планували вихід в Новоросійськ, переведення свого флоту, а навпаки розбудовувалися одинадцять років, як розпочалася спеціальна операція росіян з анексії півострова, так?
Сто відсотків, да, тому що їхня медаль, яку вони видають за взяття Криму, там даже дата стоїть двадцяте двадцять друге лютого. І тут всі, всі ми повинні пам'ятати, що коли ми говоримо, що чому впав Крим, то ми повинні пам'ятати три важливих аспекти. Перше, агресія почалася двадцятого числа, рівно в той день, от ми зараз сидимо в студії на Хрещатику, одинадцять років тому, тут просто поруч розстрілювали людей. Влада в Києві, ну і влада в Києві була повністю налаштована по-російськи. І нагадаю вам, що ми вже маємо документи, які свідчать про те, що Янукович та Путін домовлялися введення, проведення сюди певного контингенту на певних параметрах, і все затримало тільки одне. Тоді в Росії була в Сочі Олімпіада, і вони хотіли дочекатися завершення Олімпіади. Це так, по суті, нас <laughs> врятувало, да?
Угу. Угу.
Бо якби туди зайшли б російські війська, то Майдану було б важко перемогти.
Ну і Янукович написав листа Путіну, де, по суті, запросив зайти війська, щоб тут розв'язати проблему.
Да, да, да. Да, ми, ми це лист знаємо, ми його один раз бачили на засіданні ООН, людина, яка його показувала, померла.
Раптово в Нью-Йорку.
Да.
Це російський представник в ООН.
Да, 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 да.
Як неочікувано так.
Да, о, от, е, тому, дивіться, я вважаю, що ми, по суті, врятувалися тоді, да, і жертви тоді, як ми тоді вважали, що вони були великими, але, як виявилося, це вони були мізерними на фоні одинадцятирічної війни.
Це були перші жертви війни.
Так.
І, от, до речі, вчора було багато дискусій в соцмережах між істориками, як ми назвемо цю війну.
Угу.
І от пропонують назвати її війну за незалежність, а ті жертви на Майдані, жертви Небесної Сотні, їх назвати якраз першими жертвами цієї війни. То от ти теж цікавишся дуже істориком, ти ж історик за освітою, наскільки я пам'ятаю. Як ти би назвав цю війну?
Ну, як це, ти мені пропонуєш один вибір, каже, є...
Ні, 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 я не пропоную, я...
От. Тобто я не готовий зараз сказати, але варіант «війна за незалежність» е, мені подобається, але тут треба... Але е, у мене одне застереження маленьке є. Я це сприймаю все одно як велику війну, таку по-своєму постколоніальну, тому що м, от про це писав Степан Бандера, він писав про те, що війна за, за постколоніальну Україну, яка бореться з імперією, вона триває не зараз, вона розпочалася ще сто років назад з визвольних змагань, а то й раніше. Тому е, я би, ну, і якщо ми скажемо, що тільки це війна за незалежність, то тоді ми знецінимо е, подвиг інших.
Угу. Угу.
Тому це можна назвати, наприклад, третій етап, або там визвольне змагання.
Чи третя війна, чи якась, так?
То, ну, вона не, ну,
Або перша російсько-українська війна, наприклад.
Ну, да, вона не третя. А, Ганна, Ганна, Ганна,
та ні, ну яка це перша? У нас, у нас, у нас десять століть війна з ними триває.
Перша в двадцять першому сторіччі, наприклад.
так. А,
Ну, тобто, тобто треба просто продумати, як це правильно назвати. Більше того, війна в інформаційному протистоянні з ними почалася ще на початку нульових. Ну, чому ми забуваємо, як в Донецьку розвішували плакати з Ющенком у формі есесівців? Чому ми забуваємо, що тоді вже почалася російська агресія, і партія регіонів, по суті, була таким троянським конем, яка сюди заходила? Чому ми забуваємо, що саме у нас був у дві тисячі шостому році унікальна можливість стати членами НАТО? Нам е, пропонували план до членства, але пан Янукович, коли поїхав в Ригу, пам'ятаєш, ти про це писала в страусинових туфлях, і е, коли йому дали П Д Ч, він його розвернув, каже, нам не треба, ми не хочемо в НАТО. Чому ми про це забуваємо? Тобто, уявіть собі, якби, яка була б історія України, якби у дві тисячі шостому році е, переміг не Янукович, а за нього тоді голосували саме південно-східні регіони, де зараз відбуваються бойові дії, а переміг там, не знаю, чи наша Україна, чи Тимошенко, да, тоді ж, ну, вони були лідерами помаранчевого табору.
Мається на увазі парламентські вибори, внаслідок яких Янукович став прем'єр-міністром.
Так, так, так. Да, е, да, я вже мовчу, я вже мовчу про ту коаліцію, комуністи, соціалісти з Морозом і, ну, а якби Мороз тоді пішов би не до, е, не до Януковича, а пішов би до нашої України та Тимошенко.
і зміцнив би їх позицію, так.
І зміцнив, да, зміцнив, така, така, такий варіант був. І е,
І була б консолідована позиція української влади вже на саміті в Бухаресті, на саміті НАТО в Бухаресті.
вона... Ні, дивіться, нам в дві тисячі шостому давали П Д Ч, ми вже розпочали би план до членства.
Mm. Так, так.
Тобто, як, як би вся б історія України поступила би інакше, якби ми в дві тисячі шостому вже би були б членами НАТО.
Але повертаючись до історії, от двадцятого лютого, коли відбувалися ці трагічні події, ти як історик якось моделював майбутнє, було уявлення про те, що це переросте у велику війну з Росією?
Ну, просто про це подумайте. Ти пам'ятаєш чудово, як через кілька годин після того, як завершилися розстріли, в одному з готелів міста Києва відбулася зустріч Ради Майдану. Ну, тоді було дві Ради Майдану, там політична і громадська. І ми тоді зустрічалися з представниками м, окремих європейських країн. Я не знаю, варто чи не варто, я не знаю, чи можете називати цих імена цих послів.
Угу.
І вони нам тоді прямо сказали, що ваша задача – це терміново домовитися з Януковичем про е, наступне, що обнуляються всі позиції, зміни до Конституції, вибори президента на осінь, а, і парламентські, і повна амністія учасників, да? Тобто, і, відповідно, заходимо в політичний процес. На наше е, запитання, да, і, до речі, ти згадуєш Ігоря Луценка, він тоді, він був тоді дуже яскраво виступив, використовуючи весь запас українського націоналіста.
Так, так. Так, так, так. <laughs>
Нам сказали, ви не розумієте, російські танки будуть тут через там, от вже, і Росія починає повноцінну війну. Ми тоді не знали, до речі, вони вже знали про те, що війська вийшли з казарм, а ми ще тоді не знали.
Угу. Угу.
Чесно, коли ми тоді послухали, ми це ми, ми похіхікали, да?
Це було двадцяте лютого, так, зафіксуємо.
Після обіду.
А двадцять першого лютого тут варто нагадати, що Янукович тоді таки зустрівся з лідерами політичної опозиції.
Ні, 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 двадцятого, двадцятого, ні, він двадцятого вже втік.
Кличко,
Він втік.
Кличко, Тягнибок.
Ні, він, він двадцятого вони зустрічалися, вони спілкувалися, да.
двадцятого.
Він же втік, він втік в ніч двадцятого на двадцять першого, тому що виступ Парасюка, це ж якраз було ввечері двадцятого, після розстрілу.
Ну, і тоді...
двадцять першого він вже був далеко, він, він якраз він двадцять першого вранці втікав.
Зустріч це з Тягнибоком, Кличком двадцятого лютого, так.
двадцятого вони спілкувалися, да, і вони якраз про це говорили.
Ну, і, Вікторе, тут ми маємо пришвидшуватися. Тобто Ігор Луценко, ми з ним говорили сьогодні, інтерв'ю з ним також буде в ефірі Українського радіо, каже, що політична частина Майдану, Ради Майдану підтримала пропозиції дипломатів, а громадська частина не підтримала.
М? Да. Звісно, він, він тоді так на стіл вискочив, що ми всі так аж, ох ти.
Ага.
От питання, питання в іншому, що е, на мою суб'єктивну думку, даже, навіть якби ми це рішення би тоді підтримали б, політична рада і громадська, це б не зупинило б російську агресію, яка, нагадаю, почалася вранці.
Угу.
І Росія, е, вона, да, вона, вона, да, вона, вона, да, вона вже, вона вже вийшла.
Незалежно від того, що би ви вирішили,
Тобто, вона, вони вже вийшли з казарм, вони б вже не повернулися.
вийшли з казарм.
Більше того, я... я Так, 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 да, ти ж, ти ж правильно говориш, що це ж, це ж медаль, да, за взяття, за взяття Крима.
Це в Криму вони вийшли, сказав, так?
І дуже важливо, я більш ніж переконаний, що російські військ... Там же яка була в них сценарій, да, вони... він же поїхав вранці, він виїхав в Харків, де він зустрівся із представниками партії регіонів і почав говорити, що ми терміново збираємо з'їзд депутатів Південно-Східної України, ми оголошуємо, що Україна нелегітимна, і тоді ми, оце, до речі, той лист про введення військ.
Угу.
І тоді, до речі, його не підтримали ні, ні Ахметов, ні Колєсніков, ні покійний Кернес, ні представники, ну, адміністрації, його ніхто не підтримав. І це стало тригером, чому він втік в Росію. От, і, ну, злякався, ну, бачите. А якби в нього були би щось би, може, тестикули, може би, було би, ситуація була би і інша, якби він залишився би в Харкові.
А так і на полі би наведення війська. Ми побачили, що війська з Росії до Харкова доходять за годину. Тому, хто знає.
Вікторе, ну, на жаль, не встигаємо ми поговорити і про Центр підготовки операторів Б П Л А «Крук», який ти зараз очолюєш, але це до питання, чим зараз займаються майданівці.
Я готовий прийти окремо на ефір, поспілкуватися про інновації, війну дронів, штучний інтелект.
Окремо, так. Бо, знаєш, коли, коли я читаю зараз новини, які надходять із Сполучених Штатів Америки, у мене виникає самое бажання терміново записатися в твій центр підготовки операторів Б П Л А, тому що треба передовсім, мені здається, вірити в свої сили.
Приходьте, тому що наш центр, він є сертифікованим Міністерством оборони та Державного управління авіації. Ви отримаєте сертифікати державного зразка, підстави для отримання ВОСу, багато інших переваг.